Наше тіло – це машина, і треба навчитися цією машиною керувати. Цими вихідними подібні тези лунали на психологічному тренінгу у бібліотеці для дорослих по Соборній. Як це було, далі у сюжеті.
У Кременчуці відбувся психологічний тренінг для дорослих від практикуючої психологині Христини Петриченко. Фахівчиня допомагає людям вже понад десять років.
Ми сьогодні будемо розмовляти, як впоратись з собою в стресовій ситуації, бо ми всі живемо під час стресу, і у нас, до речі, зараз тривога. Як навчитися і якими методами зняти свою напругу. Будемо говорити, що нами керує, чим ми керуємо, як навчитися опановувати свій фізичний, емоційний, душевний стан.
Серед тих, хто завітав на тренінг, є і ті, хто переїхав до Кременчука лише нещодавно з Донецької області.
Мы буквально месяц, не, чуть больше недели назад стали жить в Кременчуге, то есть мы переехали из Донецкой области. И, и для нас это было немножечко, вот, вот этот переходный период, он сейчас проходит, он сложный, но в какой-то момент стала приятная атмосфера, красивые люди, умные, ну, довольно комфортно.
Ми вам раді,
И стало немножечко, знаете, вот, ну, проще. Вот этого ощущение восприятия жизни. Какое-то оно стало проще.
що тут також можна жити.
Жити можна завжди усюди. Головне, що в тебе є, що надихає, що дає тобі ту опору, де ти можеш жити. І я хочу сказати, що так, я, ну, ми лише кілька тижнів у Кременчуці, і дуже приємно, що оцей шлях, який ми зараз проходимо разом з подругою, він на цьому шляху ми взагалі ще не зустріли нікого непозитивного, поганого. Усе, що ми відчуваємо, це дуже добре ставлення до нас. А все інше ми подолаємо.
Мешканцям Кременчука та гостям міста вона запропонувала кілька технік, аби покращити свій ментальний стан, зокрема вправи на розуміння власного «я».
Що ми а, пригадуємо? От що ми пригадуємо найчастіше?
Дитинство.
Чому?
Емоції. Яркий момент. Ну, я так, я так Безтурботність.
Які яскраві моменти? Так, а що у нас?
Безвідповідальний.
Безтурботність, безвідповідальність, якісь яскраві моменти, що, що ще?
Все.
Ну, оце такі прыжки з парашутом, морячко, відпустки, класні відпустки, да?
Парашут, это Емоції класні, да.
Класні свята, якісь там а, приємні зустрічі. А, хто це зробив?
Батьки.
Так, подождіть, ну вам же не п'ять років. А, коли ви останній раз там кудись ходили, якось класно проводили час?
Це давно происходит.
А? Так, хто це зробив?
Ми самі, ми самі.
Так, о, молодці. Хто це прийняв рішення?
Ми самі.
Так, можете, коли ж хочете.
Ну, звісно.
Ну, звісно.
Ще одним цікавим заняттям, яке запропонувала психологиня учасникам тренінгу, це намалювати тортик і описати ним своє життя. За словами пані Христини, у цій вправі найголовніше першим чином всередині тортику розмістити своє я. Довкола треба намалювати шість шматочків.
В першому шматочку ми, ми перелічуємо тих людей, які мене надихають, підтримують, допомагають, до яких я можу звернутися. Так, спокійно, спокійно.
Я, я,
Ну, я, я, слишком много я.
Це добре, коли є я. Хто не напише себе, все мінус. П'ять прикметників, які описують моє життя. Який, яке моє життя.
Заключним етапом тренінгу були враження та подальші побажання учасників процесу. Деякі навіть попросили психологиню влаштовувати і надалі подібні психологічні тренінги у бібліотеці. Наприкінці обміну думок психологиня попросила учасників тренінгу вибрати тему для обговорення на наступний раз. Так що, скоріш за все, подібний тренінг знову повториться у Кременчуці, але коли, поки що невідомо.